І прах. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе, там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Моє серце завсіди радіє, і немає для нього границь, бо з любов'ю Христовою діє і п'є воду з джерельних криниць. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе, там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Вода чиста, там все прибуває, що з-під каменя завжди дзюрчить, вона рани мої омиває і спокійно дає відпочить. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе, там вся радість святого спокою, і лиш віра туди.